Що обідчик думає про вас? Що обідчик думає про вас? Обідчик думає про вас, що ви людина, яка послана її вищими силами з неба. Що ви не з цієї планети, що ви одна людина. Ну, одним словом, що ви, як кажуть, не з цієї планети. Обідчик був в ілюзіях. Коли ви були в стосунках, обідчик був в ілюзіях і приймав вас не як людину свише, а просто прикалувався і грався, сприймав як якусь іграшку і грався, сприймав як ілюзію, як прикол якийсь, як несерйозність людини. Оп. Но вмішалися сили. А людина така, як відьмочка, як колдун, як відьмочка така. Погратися. Вона крала ресурси. Ця людина крала ресурси в цієї людини. Тому що вона бачила, наскільки вона чиста, наскільки вона... Ну, людина не цінила. Людина не цінила цю людину. Зразу дві карти. Але цю людину захищають вищі сили.
Но обидчик думає про перемирення. Получається, що людина-обидчик вже знає ціну і хто ця людина, і звідки вона прийшла. Ця людина більше всього теж десь гадає, десь дивиться, або її інформація також приходить. І ця людина сидить в обіді. І більше всього в обіді ця людина вже сидить не на ту людину, а вже сама на себе. Тому що вона осознала, хто ця людина і яку роль вона виконувала в житті цієї людини. І вона хоче строїти мост. Мост. Мост — це означає, що людина хоче іти вирішувати питання. Людина вже осознала. Але людина зараз приймає карму. Людина зараз приймає карму відносно цієї людини і цієї сили. Тому що ті речі, які зробив обидчик, вони недопустимі. А людина це допустила, тому що вона поводилася з людьми однаково, вона сприймала людей високомірно і ставилася до них високо, і вважала, що ці всі люди, вони однакові, що ними можна грати, маніпулювати і як маріонетками гратися. Але тепер вступила в роль карма, тому що людина, яка попалася цій людині, це людина свыше. І тепер карма заганяє цього обидчика в дно для того, щоб вона осознала ціну цієї людини. І вже людина, обидчик, вже осознала цінність через карму. Людина влюбляла в себе людей і кидала їх, коли вони ставали їй непотрібні. То зараз, виходить, карма прийшла наоборот. І ця людина осознала ціну і осознала любов цієї людини. О, цікаво. Що йде далі? Карма. Да, осознання б'ють, людину б'ють по здоров'ю, по психіці, рвуть на всі частини. Ну, людина заслужила сама. Це вже карма йде. А ну подождіть, а ця штука не може йти у нас родовий сценарій з прошлої житті? Добре було цій людині.
До нас прийшла по кармі жінка. Жінка проходить карму. Жінка така імператриця, красива, вся така, ну, корона на ній. Тут вона лежить така, як треба, з цвітов, квітків, а в тої людини корона велика, з золота, якої не має бути в неї. Так, що ця людина думає, думає, думає. Обідчик думає про вас. Ну, що думає людина про вас? Що ви були в її життям світлом, що ви в житті давали позитив, що ви давали спокій, що ви давали таке майбутнє, уверенность в майбутньому. Людина давала таку віру, давала вам підтримку, давала таке сонце, яке можна було обігрівати і дорогу далеку. Людина вела плани. І ця людина давала обідчику, ну реально вона давала обідчику такі речі, які обідчик ніколи в житті раніше не бачив. Як з фільму, грубо говоря. Тому що ця людина, вона прийшла, людина сили, людина прийшла вищими силами послана. Людина злиться, дуже злиться сама на себе. Дуже злиться сама на себе. Людина злиться на третіх лиць, які появилися, які дали, які сказали, які підсказали невірну інформацію, що ця людина повелася на цю інформацію, що людина реально людина понімає і осознає цінність цієї людини. Що далі? Обідчик думає про вас. Ну, що ви цінна людина, що зробила глупость людина, що получає заслужено, що змією була, що не права була, що всякі такі хитрості робила, які не потрібно робити.
Цей обідчик зараз через карму проходить освобождення. І бачите, з яйця виходить два. Якщо людина зробить правильні висновки з цієї ситуації, яку пройде карму вона, і зробить правильні висновки, то вона освободиться від цієї карми. І тупік, який зараз ця людина бачить, він закінчиться. Людина проходить очищення і проходила очищення з цією людиною. Її було дуже добре з цією людиною. Людина, обідчик, подчиняла собі через хитрості, через маніпуляції цю людину, а цього не можна було робити. Цю людину не можна подчиняти, і нею не можна руководити, не можна командувати. А обідчик робив це. Ну, тому що він робив це з усіма. І людина сидить в заточенні, в одиночестві, в отшельничестві. Даже, може, там якісь є позиви, іграння, десь весеління, але всередині людина настільки зараз стоїть одинока, що просто капець. Із-за того, що вона осознає роль цієї людини і хто вона прийшла. Оп, подождіть, карта впала. Время. Обідчику він розуміє, що це потрібно время для того, щоб прийти через мост переговорів. Людина вірить, що любов їхня пройде ці випробування, які їм дають вищі сили. Ну, цікава історія. Карму людина проходить, робить правильні висновки, любов і осознання ціни ту людину, яку вона обідала. На кінець підглянемо. Минуле. Минуле потрібно буде забутися. Ця людина, якщо суміє Минуле вичеркнути. Є майбутнє, це є пари, і дуже велике пари. Любов. Дуже велика любов. Но в них має бути рівноцінність. Якщо ця людина забувається це все, то та людина, яка обідала, повинна відказатися від свого того всього, до чого це все призвело. Всім гарного дня.